Ну що, угадаємо, скільки повний бусик цей заправиться? Чи ні? А ну напишіть в коментарях, хто знає, скільки такий бус вміщає пального. До речі, це е, ми з австрійськими партнерами е, в свій час, це десь е, е, півтора роки назад, більше десяти автомобілів різних в, е, в різні громади поставили для О Т Г. Це автомобіль Золотоніської О Т Г. Ми їм е, подарували два таких буса, і коли треба, от зараз, бачите, співпрацюємо, зараз треба перевезти е, переселенців, їхні речі. Е, Сім'я заїжджає до нас в громаду, і е, дітки, і вже переїхали, житло є, а це е, Золотоніська міськрада дала е, автомобіль, а ми пальним допоможемо і завтра їм речі перевезуть. Тому так, тільки спільними зусиллями можемо все разом вирішувати.